Роль королеви Серсеї дісталася киянці Олені Басенко. Її обрали з-поміж інших учасниць клубів історичної реконструкції. Попри те, що цей персонаж негативний, Олена відповідально поставилася до ролі і звикла до образу.
Оскільки я готувалася до цієї ролі а, більше півроку, то, в принципі, я вже в роль увійшла, мені вже не важко. Стервозний в мене характер, злий.
Норов королеви перейняв і її син, принц Джофрі, роль якого грає сімнадцятирічний одесит Микита Аксьонов.
Да, я, я гаденыш.
Хлопець три роки поспіль захоплюється історичною реконструкцією. Каже, здебільшого йому дістаються ролі членів благородних родин. Для кожного персонажа ретельно підбирає костюм.
Вот этот костюм, это с Одесской киностудии я взял. Э, Ну, а плащ мне шили на заказ.
Уся королівська родина збирається на рицарський турнір в честь дня народження маленької принцеси Марцели. Під час поєдинків справжні удари та справжня зброя та міцні шоломи і щити захищають рицарів від травм.
Дуже виснажливо, я займався боксом. Бокс нам намного простіше в цьому плані. Тут буквально тридцять секунд вони тягнуться, наче там хвилини, десятки хвилин.
Всього в інсценізації «Гри престолів» взяли участь понад півтисячі учасників військово-історичних клубів з різних міст України, а також із Молдови, Польщі та Росії. До реконструкції готувалися щонайменше рік.
Ну, зараз ця тема актуальна, вона складна. Мартін – це сучасний класик фентезі. Тема для нас близька, тому що середньовіччя дуже схоже на наш світ.
Ну, мы же мальчики, например, короче, нам нужно там иногда там подраться или еще что-то, короче. Лучше здесь по-игровому, потом вечером сесть, обняться, вот, да, ты мне там классно ударил в плечо, я тебе классно дал в голову.
Організатори кажуть, не сумнівалися, що на «Гру престолів» відгукнеться така кількість людей, адже серіал, знятий за бестселером «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна, нині надзвичайно популярний.